Воїном ти можеш стати тільки тоді, коли є ворог, який там прийде до тебе, да, і постукає в твої двері. Управлінський досвід довоєнний дуже допомагає керувати зараз. Війна продовжується, і вона не десь там. Пішов добровольцем, записався просто в списки тих, хто хоче щось зробити корисне, скажімо так, момент вторгнення військ Російської Федерації на нашу територію. Війна для мене, вона є джерелом, скажімо так, жаги помсти за те, що ворог зробив на території України. Мир, який в інтересах ворога, нам не потрібен, бо потім тільки гірше буде від того. Ми маємо далі працювати на перемогу, і вона буде, якщо ми будемо разом об'єднані. Часто питають про мотивацію, там, де її беруть, ну, яка має бути мотивація? Ну, подивіться, що зробили з Київщиною, що продовжують робити з нашою державою. Ну, мотивація сама аж пре всередині, чесно кажу. Єдине, що важкувато, то що сім'ю рідко бачу. Так. Ну, це всіх стосується. У мене для вас подарунок. Да, для вас і для вашого фонду. Це вам і вашій всій команді за вже багаторазову допомогу нашій бригаді. Хлопці підписали, от, вручаємо вам з вдячністю. Збройні сили існують, тримають оборону до тих пір, поки є надійний тил, поки є громади і люди взагалі, які допомагають. І нам треба надалі так продовжувати робити. От. Тільки разом зможемо перемогти. Зупинятися ще дуже рано, скажімо так. Тому дуже вам дякую.
Дякую. Дякую. Дякую. Мені дуже приємно.